Усім доброго дня, дорогі друзі! Ми сьогодні з вами зустрілися для того, щоб познайомитися з нашим онлайн-курсом «Діамантова бухгалтерія». Мене звати Наталя, і я зараз буду вам демонструвати наш навчальний курс. Школа бухгалтерської справи «Маестро» працює на ринку освітніх послуг шість років. Наша школа випустила багато студентів, випускників, які приходили на навчання початківці і до професіонала, які могли скласти баланс та опанувати бухгалтерський облік, розібралися з проводками і вивчили програму БАС-бухгалтерія. Сьогодні я вам буду розповідати, що це за курс, з чого він складається. Я буду вашим викладачем, власник школи, методист і веду всі наші лекції. Школа бухгалтерської справи «Маестро» має не тільки навчальний курс для початківців, але і для інших рівнів бухгалтерів, таких як і головні бухгалтера, і у нас є великий факультет по агронапрямку, і для фермерів, і для великих агрохолдингів курси. І ми навчаємо П Д В, для ФОПів облік як вести. У нас є Академія менеджменту Education, у нас є казкова бухгалтерія, ми навчаємо діток фінансовій грамотності і багато іншого. Також бібліотека, де ми туди відправляємо всі наші напрацювання, книжечки у нас там є і міні-курси. Сьогодні ми з вами познайомимося з самим таким улюбленцем наших студентів курсом, це діамантова бухгалтерія в БАС-бухгалтерія. До нас приходять на цей курс як початківці, так і практики. А курс складається з двадцяти одного основного заняття. Триватимуть заняття у вас близько двох годин. В записі ви отримаєте і методички до них. З вами працюють наші викладачі-куратори, які закріплюються за кожним студентом, назначають програми БАС-бухгалтерія, ми сьогодні з нею познайомимося, назначають вам тести в Google класі, і ще ви працюєте самостійними завданнями, самостійні роботи, які відправляєте мені в особисті.
А ми під час курсу, який триває два з половиною місяці, вивчаємо ази бухгалтерії, в тому числі податковий облік, кадровий облік, управлінський облік, фінансовий облік і е, також вивчаємо частинку обліку ФОПа. А для того, щоб ви більш детальніше розібралися з усіма видами ФОПів, то є окремий курс для ФОПів з практикою шістнадцять модулів. Наші курси, вони чим популярні і люблять їх студенти, що у нас практики багато, так? Тому що вивчити бухгалтерію за такий короткий проміжок часу, ну, хтось скаже, нереально. Але от завдяки тому, що ми по нашій методиці, яку от я написала, для того, щоб людина змогла з нуля розібратися, що це таке господарська операція і для чого вона взагалі відображається в бухгалтерських регістрах. І от людина завдяки ось цим методичним всім навчальним процесам, за допомогою кураторів і практики, це велика пророблена робота і студентом, і нашою командою розуміє, да, що таке бухгалтерія, що таке баланс, П Д В, зарплата і взагалі для чого потрібна бухгалтерія в житті бізнесу. Ось тому діамантова бухгалтерія побудована наступним чином. Ми з вами сьогодні проводимо ознайомче заняття, але воно у нас вже йде як перше заняття. Після того, як ви його переглядаєте, з вами зв'язується менеджер і відправляє студента в навчальну групу. В навчальній групі з вами познайомиться куратор, який буде вести вас до завершення навчального курсу, який працює з вами, коли зручно і куратор, коли зручно студенту, і коли куратор зможе до вас з вами приєднатися і з вами попрацювати. У нас шість кураторів, вони працюють по різних напрямках, тому є взаємозаміна і, звісно, ні один студент не залишиться без уваги. Тобто ви собі домовляєтеся і коли, як там зручно, підключаєтесь і працюєте. Тобто ми стараємося вас навчити для того, щоб не боялися бухгалтерії, щоб знали, що бухгалтерія не така страшна, як її описують хтось там, да, збоку, що це важлива наука в бізнесі, яку потрібно обов'язково знати, з чого складаються ці бізнес-процеси. Тому що бухгалтерський облік, він у нас є база для подальшого уже розвитку розрахунків. І з бухгалтерського обліку далі вже формується податковий облік, підв'язується, да, на ем, процесах бухгалтерії, кадровий облік, фінансовий, управлінський. Ось, і, в принципі, коли ви пройдете курс навчання, да, от саме з діамантової бухгалтерії розпочнете, то зрозумієте, що ну, це дуже цікаво. От, тому що тут проживаєте ви життя компанії, ТОВ бухгалтер, яку я описала, да, от, як відбуваються в реалії процеси в фірмі. Ви наче перебуваєте на роботі вже, так? Ви працюєте з первинними документами, вносите їх в базу свою. Ви формуєте оборотно-сальдові відомості, аналізуючи їх. Ви, ви нараховуєте зарплату, працюєте з П Д В, списуєте витрати, ви розумієте, що таке собівартість, що таке доходи, що таке виробництво, для чого зарплату потрібно платити офіційно, яка відповідальність за неведення кадрового обліку. І далі вже чим все це завершується, ця історія з бухгалтерією, це звітністю, так? Тому що ми працюємо якийсь період, проміжок часу, і потім нам потрібно звести е, дані, так, результат отримати. Чи ми попрацювали, отримали прибуток, чи ми попрацювали і отримали збиток. От для цього і потрібна бухгалтерія, і завжди професія бухгалтер буде актуальною. І так, дивимося перше заняття. Ми сьогодні з вами розглянемо курс, зараз я вам розкажу, з чого складається. І далі у нас буде навчальна тема, це ФОПи, ТОВ в різних системах оподаткування. Вони діляться на дві категорії. Єдиний податок – загальна система. Ми з вами сьогодні познайомимося з нашою програмою БАС Бухгалтерія, внесемо організацію і створимо банківські рахунки та облікову політику. Тобто ви от перше зробите, да, на першому уроці, що потрібно <clears throat> буде вам виконати, то е, саме ось е, створити організацію. Так, зараз ми до нього повернемося, до програми. Е, дуже важливим документом є облікова політика, і на всіх курсах, де розповідаю про юридичних осіб, про подвійний запис, про облік в більш таких великих компаніях, то саме ось із цієї теми, тому що облікова політика має бути на підприємстві, де у вас є статут і де ведеться подвійний запис та складається баланс. Другий урок у вас буде уже в навчальній групі. Ви маєте проміжок між ознайомленням уроку до другого уроку приєднатися до навчальних процесів, отримати базу, внести організацію, здати тести.
І далі ми починаємо вчити касу, це готівка. Тут ви, крім того, що вивчаєте касу, прибуткові, видаткові касові ордери, ми ще вам даємо попрактикуватися в програмному реєстраторі розрахункових операцій Checkbox. Це ер ер о, але програмний, щоб ви знали, що це таке, і вони всі дуже схожі, принципи у них роботи, що навіть якщо потрібно буде десь вам прийти в бухгалтерію і там кажуть, тут є касові апарати, там програмний реєстратор, то ви будете мати розуміння, що це таке, для чого їх ставлять і як там вибивають чеки і закривають зміни. Третій модуль у нас облік банківських операцій. <clears throat> Тут, крім того, що будете розносити банківську виписку і вже вивчати різні господарські операції, заплатили постачальнику, нам заплатили, дали позику, оплатили податок, да, тобто банк. І навіть уже на другому модулі, коли буде каса, ви вже будете вивчати операції господарські і потихеньку починаємо вчити дебет-кредит, подвійний запис. Це свого роду такий е, механізм, да, який е, важко зрозуміти. Але от саме з практикою, саме з діамантової бухгалтерії, ми саме початківці, у нас такі студенти приходять, які навіть живуть в районних центрах, в сільську, сільській місцевості, де поганий може бути інтернет, немає ноутбук, але людині треба навчитися. І не знаючи навіть дуже, да, от, добре комп'ютера, не впевнений користувач П К, проходить у нас ці курси, і ми їх витягуємо до дуже крутого рівня. От, ну, це важка праця, шість років ми цим займаємося і маємо багато відгуків, і багато вже випустили, випустили студентів, у нас вже близько шести тисяч студентів, уявіть собі. Так? Кожного року по тисячу студентів у нас вилітає, ну, з різних курсів. От тому завжди ця тема актуальна, але е, потрібно працювати, да? Тому що працювати з людиною, тим більше на віддаленому доступі, нашим куратором це непросто. Але ми працюємо. Тому от уже другий модуль, третій модуль ми потихеньку починаємо завчати, розбиратися, що ж таке дебет-кредит. Тому от, можливо, вам буде е, <laughs> він дивний, цей механізм, да? Хто нульовий, хто початківець. Потім ви розберетеся, що там нічого складного, і саме за допомогою програми е, можна його швидко вивчити. Далі, четвертий модуль ми з вами працюємо ще з банком.
Тут у нас буде валюта. Ми будемо з вами купляти валюту, тобто другий урок касу рознесли, вже показали господарські роботи, так, операції. Третій модуль банк рознесли, нам заплатили, ми комусь заплатили. Плюс тут ще будуть авансові звіти, відрядження. Обов'язково маємо це вивчити, бо це часто буває в фірмах. А вже четвертий модуль, тут працюємо з валютою, зовнішня економічна діяльність, обмеження по е, рухах валюти. І саме важливо, щоб ви зрозуміли, що таке конвертація валюти. От, е, навіть початківці після четвертого і десятого, одинадцятого уроку у нас вже розуміють, що елементарно, що таке ем, конвертація валюти, покупка, продаж валюти. І які різниці виникають, коли відбуваються різні курси валют.